Ігри пальчикові граємо, гарно розмовляємо. Чи готові ви, малята, старанно попрацювати? Барабаню, барабаню, барабаню цілий день. Барабанщик я завзятий, знаю безліч я пісень. На скакалці я стрибаю вище всіх, краще всіх, аж до неба долітаю, і звучить веселий сміх. Без ключа замок висить, хто зуміє відчинить? Ми замочком стукотіли, ми замочком повертіли, ми замочком покрутили, відчинили.